Е, Вітаю всіх, шановні друзі. Сьогодні ми продовжимо курс е, лекції з приводу держави українського народу. До мене багато е, звертається людей, так як е, починається вже передвиборча кампанія, в тому числі кампанія з- передвиборча з приводу е, на посаду президента. І е, просять мене надати коментарі з приводу деяких політиків. А, до речі, з англійського переводу політик е, переводиться як політикан. Тому я їх називаю політикан. І тому їх називаю політиканами. І от один з таких політиканів, уважно дивимось, що він нам каже.
Я буду президентом, да, у меня будет два указа. Первый – это Портнов, генпрокурор. Я думаю, он разберется быстро. Второй – это переход к парламентской форме модели и ликвидация поста президента. Я хочу сказать, что каждый баран должен висеть за свою ногу, раз. И то, что работу должны выполнять профессионалы. Я отменю закон о люстрации.
І так, е, він е, розберемо сьогодні питання, яке піднімає цей політикан. А саме, він е, каже про, що першим указом це буде призначення Портнова генеральним прокурором. І так, друзі, хто ж такий Портнов? Ну, ви всі знаєте, це був колишній помічник Офісу президента при Януковичі, який втік, який вважається державним зрадником. І, до речі, хтось там мені дорікає, да ні, там то-то, то-то, там Януковича там підставили, там були там політики, які там зробили то-то, то-то. Друзі, е, президент такого рівня або полі-, політик, він повинен що? Відкоригувати всі питання, які тоді виникли. Замість цього він особисто приймав розпорядження щодо розстрілу Майдану. Він приймав рі-, рішення, тому що е, при той системі влади, яка вибудувалася, це називається вертикаль, жоден командир Беркута або силових структур не мог прийняти е, особисто наказ давати. Якщо е, з центру, тобто перша, перша особа надала такий наказ. От ви повинні це зробити. Так вибудована вертикаль. Тому міністр тоді був ем ве де, він не міг без згоди президента давати е, наказ на розстріл Майдану, надавати наказ на якісь будь-, будь-які силові дії. Це зрозуміло. Портнов це знав. Тому Портнов є співучасник злочину. Далі. Давайте ми згадаємо, хто ж такий Портнов. Він є, Мураєв йому передає свій канал, News One, до речі. А News One каналом, власне, хто є правильно? Медведчук. А хто такий Медведчук? Правильно. Кум Путлера, Путіна. До речі, Путлер і затіяв всю эту движуху проти українського народу. І виникає питання у мене до е, самого Мураєва, до Портнова і до Медведчука. Е, Медведчук, до речі, отримав мільярди від Путіна, і тут його сказав, що вас буде зустрічати український народ з хлібом і солью. І от я думаю, це він злочинець, і треба йому подякувати за це. Ну, в будь-якому випадку, випадку Медведчук, так же, як і всі вони, є е, державним заколотником проти українського народу. І от ми переходимо до юридичних питань цього відео. І так, е, господин Мураєв заявив, що Україна повинна, він створити парламентську форму моделі. Думайте, друзі, парламентська форму моделі. Чи є таке визначення? Давайте розберемось з цього приводу. Переходимо до нашого питання. Питання щодо відносно форми правління в Україні. Тобто самостійна українська держава України. І так, зазначена особа зазначив, що в Україні повинна діяти парламентська форма моделі. Що, скажімо так, не дуже коректно було сказано, яка саме парламентська форма моделі? Ну, парламентська республіка. Мабуть, малась на увазі парламентська республіка. От з відкритих джерел, згідно Вікіпедії, ми бачимо, що разновид республіканської форми правління, де парламент, бувши повновладним органом, формує політичну відповідальність перед ним уряд, зазвичай обирає президента, який займає в системі державних органів символічну юридичну роль. Далі загальні знаки, характеристики парламентської республіки, переваги та недоліки. Але ж виникає питання, коли ж у нас з'явилась, чи могла з'явитись така парламентська республіка, і чи взагалі вона існує, і чи взагалі вона є. І так, знову ж таки, з відкритих джерел, от ми, знову ж таки, з відкритих джерел, от ми бачимо, що факти нам дають, факти, що форма правління в Україні стала президентська парламентська республіка після прийняття Конституції в дев'яносто шостому році. Тобто глава получил прямое влияние на исполнительную власть, лично предлагал министр, премьер-министра и став в состав правительства, он должен был согласовать это с Верховной Радой. Леонид Кучма настал в это время, пока государство в кризисе, продолжает его становление. А по начальной концепции то-то, то і так далі. Так от, друзі, у мене великі сумніви з цього приводу. Чому? Тому що ми знаємо, що ай сі ті ві факти належать не кому-небудь, а кому? Зятю Пінчуку, Кучмі. А що це значить? А давайте ми згадаємо, коли ж приймалась Конституція, чи приймалась вона взагалі. І так, з відкритих джерел от ми бачимо, що постановою Верховної Ради про указ президента. І так, от ми бачимо указ президента. Так, щас, щас, щас. І так, ми бачимо указ президента про проведення всеукраїнського референдуму з питань прийняття нової Конституції. Вот он указ, вот он дата його прийняття двадцять шостого червня дев'яносто шостого року. І повинна бути, повинно було відбутись, повинно було відбутись е, зазначений е, референдум двадцять п'ятого вересня, так, зазначений референдум. І так, повинен бути відбутись от, от он, двадцять п'ятого вересня дев'яносто шостого року всеукраїнський референдум з прийняття нової Конституції України. І так, друзі, а що ж відбулося насправді? І так, двадцять шостого друг червня дев'яносто шостого року указом президента номер чотириста шістдесят сім друг видається інший указ про визнання таким, що втратив чинність указ президента номер... А чого ж він вдруг втратив чинність? І датується він двадцять, двадцять, е, і, і датується першого липня дев'яносто шостого року за номером чотириста вісімдесят дев'ять рисочка дев'яносто шість за підписом Кучми. Тобто Конституція не була винесена, оказується, на референдум. А чому ж вона не була винесена на референдум? І так, хочу нагадати, що двадцять дев'ятого червня, от, двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року до Верховна Рада, голова Верховної Ради Мороз звертається до президента з проханням відкликати указ президента про проведення всеукраїнського референдуму з питань прийняття нової Конституції. А на яких таких підставах він звернувся З цього приводу. Далі. Дивимось далі. Вдруг уночі вони приймають Конституцію уночі двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року і приймається вже і інший закон про прийняття Конституції і введення її в дію. Але ж, друзі, у нас є з цього приводу роз'яснення Конституційного суду. Давайте. І так, друзі, а з цього приводу у нас є роз'яснення Конституційного суду за номером, за номером, от номер три З П від дев'яносто, від одинадцятого липня дев'яносто сьомого року. А що ж нам каже Конституційний суд? А він каже наступне. Отже, прийняття Конституції Верховної Ради було одноразово уповноваженою особою на її прийняття. Це підтверджується пунктом першим статті вісімдесят п'ятої Конституції України, яка не передбачає право Верховної Ради України на прийняття Конституції України, а також статтею сто п'ятдесят шостої Конституції України, згідно з якою законопроект про внесення змін до розділів, які встановлюють засади конституційного ладу в Україні, після його прийняття у Верховній Раді України, має затверджуватись всеукраїнським референдумом. Тобто, друзі, на сьогоднішній день у нас, якщо не було винесено Конституція, не було референдуму, а тому не можна казати ні при, про, про будь-які форми правління, в тому числі парламентсько-президентських каких-то республік. І навіть, давайте ми згадаємо закон про правонаступництво. І так, друзі, от у нас е, навіть е, закон про правонаступництво, що він нам каже? До речі, чинний, от ми бачимо, чинний, от он, чинний. І далі, що він нам каже? По пунктам чотири, стаття чотири нам зазначає, що орган державної влади, управління органами прокуратури суду У С С Р діють в Україні до створення органів державної влади і управління органів прокуратури судів арбітражу на підставі нової Конституції. І от, друзі, що ж ми маємо? Якщо у нас досі не запроваджена Конституція, не введена в дію, тоді виходить, що у нас діють органи У С С Р. А якщо у нас діють органи У С С Р, згідно закону про правонаступництво, то звідки тоді могла взяти назва України, тобто Верховної Ради України? І так, підводимо резюме, що з цього приводу ми, ми з'ясували і встановили Ми з'ясували і встановили, що ніякої президентсько-парламентської моделі в Україні не існує. Друге питання. Він зазначає, що буде, він ліквідує пост президента України. Друзі, от він взагалі зрозумів, що він сказав. Е, от я стверджую, що такого поста досі не існує. Так як можна скасувати те, чого не існує? А чому не існує? Розбираємось. Зазначена особа Мураєв зазначив, що він ліквідує посаду президента. А чи існує така посада взагалі? І от давайте ми згадаємо історію. Чому ж я отак кажу? Чому ж я посилаюсь на такі факти? І так, згідно з відкритих джерел, як ми знаємо, першого грудня дев'яносто першого року на Всекримському референдумі був підтверджений акт проголошення незалежності, а також розпочата кампанія з першого вересня щодо, згідно закону про вибори президента, отут закон про президента України, але ж відкриваємо, відкриваємо постанову, закон, закон у нас, закон Української Радянської Соціалістичної Республіки про, про посаду президента У С С Р. От ми бачимо У С С Р. Тобто не України, а У С С Р. От це закон номер від п'ятнадцятого липня дев'яносто першого року за підписом нібито Кравчука. І так, що ж, а що ж це значить, друзі? А от якщо у нас першого, першого грудня були започатковані, започатковано вибори, вибори, не вибори, а референдум, був започаткований референдум щодо створення самостійної української держави України, то з якого будуна вдруг з'являється президент, вибори президента У, У, У С С Р, <laughs> а от в документах ми бачимо чомусь України, значиться України. І так, цей закон уже, до речі, президент України вдруг втратив чинність. Втратив чинність поточної редакції. Е, коли він втратив чинність? Аж в дев'яносто дев'ятому році. Тобто, от ми бачимо, от цей же закон, от ми дивимось уважно, це ж закон у нас п'ятнадцятого липня дев'яносто першого року, Голова Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки. А як в Українській Радянській Соціалістичній Республіці могла виникнути посада президента України? І так, підставою для припинення цього закону від п'ятнадцятого липня, від п'ятого липня дев'яносто першого року є наступний закон. От он закон про вибори президента вже знову ж таки України. А звідки така посада могла взятись, якщо її ніколи не було? А чому ж не було? Ну, давайте розглядати, розбиратись далі. І так, з першого вересня дев'яносто першого року, знову ж відкритих джерел, розпочалась президентська кампанія щодо закону про вибори президента України. Зрозуміло, да? Була президентська кампанія У С С Р, а тут вже України. Далі, де може приймати там не більше тридцяти п'яти років. Та-та-та-та-та-та, ціною була відсутність, до речі, була відсутність грошової застави, реєстрація кандидата відбулася після збору сто тисяч підписів на його підтримку. Зрозуміло. І так, було висунуто дванадцять політичних партій, громадських об'єднань, дев'яносто сім трудових колективів, одночас близько ста громадян подали заяву в Ц В К про самовисування на найвищу посаду. Серед самовисуванців майже третину склали пенсіонери, ну і тому, і тому подібне. Народні депутати, депутати Верховної Ради, то-то, то-то, то. І от головні претенденти, от вони. У нас був Чорновіл, Левко Лук'яненко, Добрянський, Кравчук Леонід, Володимир Гриньов і Юхнівський. І от даже ми знайшли, я знайшов от бюлетень, от бюлетень на виборах першого грудня. Кандидати, от вони даже все зазначені, і навіть е, Ткаченко Олександр Михайлович, колишній міністр з питань аграрії, він навіть свою кандидатуру зняв. І от йдемо далі, друзі. І от, а тепер бачимо, а тепер дивимось уважно. І так, от постанова про реєстрацію кандидата в президента України Чорновола. І от, читаємо уважно. На підставі повідомлення кандидата в президента України Чорновола та керуючись законом тринадцять закону України про вибори президента Української С Р С Р.
Друзі, от скажіть, будь ласка, от ви, ви, ви взагалі зрозуміли, що керуючись законом У С С Р і ви, про вибори президента У С С Р, вдруг проводяться вибори президента України. Тобто такої назви держави на двадцять п'яте, на, на десяте жовтня дев'яносто першого року не було. Але ж це ще не все. Йдемо далі. От протокол виборчої комісії, що нібито Чорновол В'ячеслав Максимович зібрав сто сімдесят шість тисяч підписів, внаслідок чого він був зареєстрований. От його облікова картка. А тепер дивимось уважно. Паралельно, паралельно проводиться от, для голосування на всеукраїнському референдумі акт проголошення незалежності. Тобто, на, е, хто не знає, я, я хочу нагадати, що на референдум два питання не виноситься. Зараз ми до цього підемо, а виноситься одне питання. І от е, зараз я просто проговорю, а потім я поясню, що я маю на увазі. І так, було винесено питання, от дивіться, от, щодо створення самостійної української держави України. І от, от мене дорікають, що от була рисочка поставлена, от капслогом. Друзі, от я хочу вам пояснити, що капслог, рисочка е, не має ніякого відношення до, скажімо, до корпорацій. Чому? Тому що якщо от, е, іде Україна капслогом, то повинен був бути класифікатор. Класифікатор, який визначить, що це таке. Ну, дивіться, от у нас в місті Києві, ну хто не знає, у нас написано капслогом України. Україна, то есть кінотеатр Україна. Що це таке? Це ж не корпорація, це кінотеатр, звичайна корпорація. А е, класифікатор, вот он, друзі, вот он. Я підкреслю, вот он, я, я провожу, самостійна українська держава Україна. Тому тут рисочки не повинно було бути, і все повинно бути з великої букви. Але ж вони таким чином вводили в оману людей. Но вони вводили в оману людей, тому що люди були необізнані на емоціях. І е, сьогодні я змушен е, ці норми права доводити, доносити до вас, щоб от ці от недоліки всі усунути. І щоб ніхто не казав, що український народ голосував за якусь корпорацію. Тепер зрозуміло, що нема класифікатора, тому нема корпорації, тому нема визначення, що таке Україна. А Україна, само по собі слово, це кого чого, тобто не визначена України, це кого чого, тобто без класифікатора це не можна сказати, що це класифі... що це корпорація якась. Тобто Е, повинно бути написано, що проголошує е, незалежність України та створення корпорації України. От тоді буде, буде зрозуміло. А якщо створення самостійної української держави України, то слово України без цього класифікатора він є, не є що іншим, як класифікатором. А тому класифікатор є повною назвою держави. Друзі, для, для приміру, я хочу вам нагадати, що Америка, слово обозначає територію, потому что есть Южная и Северная Америка. Далее, Соединенные Штаты Америки. Ви ж не, ви ж ніхто ж не пише Соединенные Штати, рисочка Америки. Ви повинні про це знати. Ідемо далі. От, до речі, ми до цього ще повернемося і зробимо окреме відео. От відомості щодо результатів всеукраїнського референдуму. Тобто, на території колишньої У С С Р вісімдесят відсотків українців проголосували за створення самостійної української держави України. Але ж двадцять відсотків у нас після цього е, образувалось людей, патрійці. Що це таке? Ми, ми зробимо з цього приводу окреме відео. Йдемо далі. І от, друзі, протокол виборчої комісії. А тепер дивимось уважно, що ж тут написано в протоколі. І так, читаємо. першого грудня дев'яносто першого року Центральна виборча комісія по виборах президента України та всеукраїнському референдуму. Тобто, друзі, зверніть увагу, стоїть цифра тридцять сім, тобто це вісімдесят відсотків. вісімдесят відсотків. Але ж а, вибори по виборах президента України та всеукраїнських референдумів. Друзі, у цьому випадку та необхідно читати або. Чому або? Тому що ви знаєте, що два питання на виборах, на референдум не піднімається. Тому або вибори президента У С С Р, як вони кажуть, України, або всеукраїнський референдум щодо визначення своєї держави. От ідемо далі в якості підтвердження. От протокол номер шістдесят від четвертого грудня, де чітко зазначено, акт проголошення підтверджено, тобто підтверджено от не вибори, не вибори президента України, невідомої держави, а іменно створення самостійне, е, акту проголошення, тобто створення самостійної держави України. Тобто, друзі, а що це значить? А це значить, що український народ четвертого грудня підтвердив своє волевиявлення щодо створення своєї держави. А тому посада президента України, У С С Р або ще там, вона була вже нікчемною. Тобто не може бути посада президента неіснуючої держави. І тому от мені дуже прикро, що е, Нас тривалий час вводили в оману, але ви повинні про це знати. А знати для чого? Щоб зрозуміти, як вийти із цього стану, який нас тридцять років заводили різні апатріди, для того, щоб на нашій території створити якусь свою корпорацію, якусь свою державу з назвою Л Н Р, Д Н Р, там Новоросія і зараз ще Нова Хазарія. Тому, друзі, давайте навчаємось і рухаємось далі буде. Ми е, зробимо окреме відео по хто ж такі у нас патріції, хто ж такі у нас, вони їх ще називають притули. Тобто ми притули до себе людей, які фактично до нас привели в війну. Хто це саме, будемо розбиратись на наступному відео. Третє питання. Закон про люстрацію. Друзі, от е, на підставі чого виник закон про люстрацію? От чого? Так все дуже просто. Щоб этих всіх негодяїв не розстріляти, тому що вони всі співучасники злочину, їх просто вирішили звільнити. І вони повинні сказати спасибо, що ви нас не розстріляли, як ми розстрілювали вас на Майдані. І далі. Подводячи резюме, я хочу вам всім зазначити, що господин Мураєв заявив, що кожен баран повинен висіти за свою віс, як він тут каже, <laughs> висіть на своїй нозі. Друзі, ну от те, що ви почули, от скажіть, хто із, із всіх ці є кухаркою, і хто баран, і кого потрібно вішати. Тобто у нас досі не створено такий орган державної влади, як Верховна Рада, у нас досі не заснована така посада, і у нас досі от такі невігласи, які щось там несуть, що-то розказують, вони самі не зрозуміють. Тому я хочу посоветувати пану Мураєву спочатку пройти курс навчання, навчитись чому, як він каже, що посадовці повинні що там проходити, там певні там стадії. А що він пройшов? От що він пройшов, друзі? І він ще там заявляє амбіції там на президентство. Добре, я ж не заперечу, кожен має право після там тридцяти п'яти років там заявити свої там амбіції. Но для цього ж треба мати, ну, спочатку хоча б розумові здібності. Друзі, щиро ваш Дмитро Павліченко. Далі буде.